Отримую запити від дівчат стосовно того, як бути, якщо відкрила ФОП за кордоном. Якщо є ФОП паралельно і в Україні, і за кордоном, як бути? Пояснюю. Якщо ви, перебуваючи за кордоном, маєте податкове резидентство в Україні, надаєте якісь онлайн-послуги, на сьогоднішній момент ви маєте право вести таку онлайн-діяльність, декларувати це як ФОП третьої групи, подавати відповідну звітність і сплачувати 5% в бюджет України. Якщо у вас немає такого доходу, то відповідно ви отримуєте свій додатковий іноземний дохід як підприємець іншої країни. Фактично ви можете паралельно це вести. Але ви на цей іноземний ФОП отримуєте дохід, оподатковуєте це, сплачуєте податки, все, все добре. Для України ви являєтесь податковим резидентом, являєтесь громадяном, і іноземні доходи, отримані громадянами України, оподатковуються. Для цього потрібно подати декларацію про майновий стан до 5 травня і в цій декларації показати свої іноземні доходи. Іноземні доходи оподатковуються ставкою 18% податок на доходи фізичних осіб і 1,5% військовий збір. Якщо ви візьмете довідку в тій країні, де відкритий ваш ФОП, візьмете довідку про сплату податку з цього іноземного доходу, і ця ставка буде більше, ніж 18%, тоді податок на доходи фізичних осіб ви не сплачуєте, залишається лише 1,5% військовий збір. Це можливо при умові, якщо ви надасте цю довідку про сплату податків і надасте саму цю декларацію, іноземну декларацію, де буде видно, яку суму доходу ви отримали. Якщо у вас немає відповідних документів, замовили довідку, але ще не отримали, можливо, податкові терміни з іншою країною не співпадають, і тому на 1 травня у вас немає доказової бази про свій іноземний дохід і сплату цих податків. Тоді ви маєте право написати заяву в податкову про те, що просите відтермінувати подачу декларації про майновий стан і її обрахунок. Це можливо, але потрібно завчасно подати відповідну заяву. Якщо ж ви, наприклад, не знали, що потрібно декларувати свій іноземний дохід, забули про це, не знали, то які наслідки? За неподачу, несвоєчасну подачу даної декларації накладається штраф 340 гривень і можливий адмінштраф, але, можливо, його не буде. Але якщо вже стає питання про те, що звіт мав бути поданий, але не своєчасно подався, значить, податкова вже знає про ваш дохід, і у вас з цього моменту Виникає зобов'язання подати цю декларацію, ви її подаєте, і з моменту подачі у вас виникає податкове зобов'язання. І якщо ви його не своєчасно сплачуєте протягом затримкою до 30 днів, на це зобов'язання накладається додатково штраф 5%. Якщо термін більше ніж 30 днів, тоді 10% від несвоєчасно сплачених податків по даній декларації. Ви маєте право працювати паралельно. Я ж кажу, можете і український ФОП у вас буде працювати, і будь-який іноземний ФОП. Але декларувати дохід по іноземному ФОПу ви маєте як додатковий дохід, як іноземний дохід громадяна України по декларації про майновий стан.